У київському метро справні вагони утилізують, а нові за сімдесят дев'ять мільйонів євро закуплять у проросійської фірми. Між містом Варшава в особі пана Рафала Тшаковського, мера Варшави, та містом Києвом в особі київського міського голови Віталія Кличка було підписано лист про наміри щодо безоплатної передачі шістдесяти вагонів у варшавському метрополітені в рамках благодійної підтримки мешканців Києва. Загалом столична підземка отримає шістдесят вагонів виробництва тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року серії вісімдесят один, що також експлуатуються в Києві. Це подарунок на понад сорок мільйонів злотих, більш як триста тридцять мільйонів гривень. Віталій Кличко в свою чергу повідомив, що вагони насамперед будуть використані як технічні донори для капітального ремонтів діючого рухомого складу. Саме таке питання виникло у редакції «Стопкору» як реакція на заяву міського голови, і ми вирішили звернутися із запитом для уточнення інформації до ка пе «Київський метрополітен». І насправді Київський метрополітен підтвердив Стопкору, що отримані вагони будуть використовуватися як технічні донори для діючого рухомого складу, оскільки вісімдесят відсотків парку вагонів столичного метро складають вагони, які виготовлені за радянських часів, аналогічні вагони, що експлуатуються у варшавському метрополітені. У конструкції цих вагонів застосовуються вузли та деталі переважно виробництва Російської Федерації. На сьогоднішній день вже отримано тридцять шість вагонів із шістдесяти. Загалом постачання всіх вагонів планується до кінця поточного року. Згідно проведеного аналітиками Стопкору моніторингу публічних закупівель на сайті Прозоро було виявлено мінімум шість тендерів на загальну суму майже тридцять два мільйона гривень на закупівлю запасних частин та комплектуючих. Примітним є те, що в аукціонах брав участь лише один учасник, тобто конкуренції не було жодної.